Привіт! Привіт-привіт! Сьогодні я вам покажу дві своїх орхідейки, які ви вже в одних попередніх із моїх відео бачили. Ось ця орхідеєчка, ось Монако. Я її сьогодні поливала, тому поставила в такий горщик, щоб з неї не капала ось тут водичка. Ось така вона гарна, ця орхідейка. Горщик дійсно магазинний, вона ще не пересаджувалась у мене. І три місяці назад я її купила і зняла про неї відео розпаковочку, де вас із нею познайомила. Ну, квіточки так, ось такі невеличкого розміру, вони такого мають гарного окрасу, жовтаво, рожоватого такого, трошки вишневого такого відтінку, рожевий тут, темно-рожевий. І а, вони насправді трошки жовтіші, ці квіточки, ніж на відео. Е, я її поставила для краси, щоб ви просто нею милувалися під час зйомки відео, тому що знімати насправді я буду пересадку. Так, ось тут поставлю. Ой, так, мабуть, так. Буду знімати пересадку ось цієї орхідейки. І вона теж вона має більш яскравий жовтий колір, ніж на відео. На відео він якийсь виходить такий блідо-блідо-жовтенький. Він насправді яскравіший жовтий. Середнього розміру квіточки. І така червона серединка, але вона не яскраво червона, а якась трошки навіть теракотова. Чому я її вирішила пересадити? Ну, вона в мене стояла в ось такому кашпо, і оцей листочок уже виріс у мене. Корінців ростуть, ті, що ростуть, я тут не бачу, але вони настільки сухезні і так швидко пересихають, що її, їй тут, мабуть, цим корінцям уже досить тісно, кори мало, вона швидко висихає. Навіть оця вода на дні кашпо не допомагає довгому зволоженню корінців. Тому навіть незважаючи на те, що вона квітне, я її пересаджу і спробую зробити це охайно, обережно, щоб не зламати квітоносик, як в минулому з відео моїх пересадок. Так, пересаджуватиму я в ось такий подвійний горщик. Е, так, тут треба зняти Цю наклеєчку відділити його. Ну, я сюди вже щось насипала, трошки він, мабуть, забруднився. Ось такий горщик. Я його брала в Аврорі, мабуть, за гривень шістдесят. Ось такий він. Якщо ви там зупините, почитаєте, що там, як, звідки, коли. Подвійний горщик, тобто цей для новачків, хто не знає, він містить дірочки на дні і в ніжках, а цей горщик без дірочок. Тому в нього можна буде залишати водичку, в ньому можна буде залишати водичку, щоб орхідейка поступово пила під час вашої відсутності, щоб не було там зовсім пересихання корінців. Так, зараз ми трошки нажмемо на паузу. Так, продовжуємо. Тут, мабуть, міститься торфяний стаканчик. І ще є проблемка, як витягти, не пошкодивши корінці, цю орхідейку із, з горщика. Це проблемка, так, проблемка. Так. О, ось так, горщик вийшов. Ось такі тут корінці. Так, і зараз потрібно дібратися до середини, подивитися обережно, чи є там торфяний стакан. Якби його там не було, я б отак би перевалочкою сюди б посадила б цю орхідейку, досипала б навколо неї кори ось такої, і було б у мене і в неї все гаразд. Але якщо тут є торфяний оцей стаканчик, то його краще звідти дістати. Так, поки що не зрозуміло. Таке враження, що тут торфяного стаканчика начебто і немає. Начебто й немає. Он там корінці та й корінці, й кора. Так, спробую роздивитися десь ось тут збоку, проковиряти, долізти до середини. Так.
Теж не видно. Ну, можливо, щось звідси роздивитися, але так, щоб квітонос не зламати. Так, ви знаєте, немає, немає тут торфяного стаканчика. Мабуть, мабуть, немає. Не видно. Так щільно тут усе заросло, заплелося. Рідко дуже, але буває, що цих торфяних стаканчиків не може не бути. Дуже рідко. Тому я все-таки думаю, що вдруг він тут є. А яку він буде становити небезпеку? Чому я його так хочу прибрати для тих, хто не, не знав іще, не займався раніше орхідейками і вперше про це чує і бачить. А, тому що, розповім для тих, тому що а, він під час поливу дуже всатує вологу і м, буде намокати дуже добре і тримати вологу так, що навіть коріння може погнести. Це якщо я буду поливати не проливом по краю горщика, а замочуванням. А якщо я хочу замочувати свою орхідейку, то я мусю цей е, прибрати. Так, зніму окуляри, щось мені в них гірше видно. Ні, немає таки, от і добре. Все, не буду я більше ковиряти цю орхідейку, крутити дуже сильно. Так, немає. От і гаразд, все. Значить, зараз я е, роблю просто, як сказати, перевалку. Ось на дно підсиплю цієї кори, що випала. Так, підсипаю на дно. Зараз приміряємо, на яку глибину. Ну, ви знаєте, що це, мабуть, і мені б, звичайно, було б, якби вона трошки отут розпрямила корінці, але якщо вона їх розпрямить, то поламається той корінець. Тому я краще проберу дно і посажу її ось так трошки глибше. Так, і тепер я буду підсипати кору. Кора тут такої якості не дуже, тому якщо потрапляють якісь із хвойних дерев голочки, я їх виймаю. Тут є також ем, мох.
Голочок досить багато, але вони будуть загнивати, і тому я їх викидаю. Так. Ого, скільки голочок. І ще й палички якісь. Ну, така не дуже якісна кора, але тут є також і вугілля. Ну, це як дуже тоненькі коринки, вони будуть, це вугілля ось. Вони будуть ем, не дуже влагойомкі, не дуже будуть вологу тримати. Але я ж не прибирала ту, той ґрунт, в якому вона посаджена, магазинний, бо він ще хороший. І тому е, я думаю, що орхідейці буде е, достатньо вологи, яку триматиме той ґрунт та кора, в яку вона була посаджена виробником. Так, ще трохи постукаю, щоб порожнинки заповнилися. Якщо десь порожнинки не заповнюються, то нічого у цьому поганого немає, тому що корінням потрібно і повітря, щоб було. І дивимося, щоб вона в нас трошки рівніша сиділа, ще підтягнемо. О, вирівняли. Підтягнули трошки я її вгору і досипала з іншого боку кори. Так, хочеться ж закрити оце коріння, але орхідейка досить високо в мене вийшла посаджена і коріння прикрити. Якби був у мене мох. Так, а ну зараз піду гляну, чи є в мене мох. На жаль, ні, моху немає, бо було б непогано оце коріння прикрити мохом. Тому досипатиму іще корою і прикриватиму корою.
Ну, вже думаю, що все, що могло, закрилося, прикрилося. І ось тут під листочками. Так, і дивлячись на це коріння, уже можна поливати цю орхідейку прямо зараз. Тому я зараз візьму теплу водичку і замочу, налью стільки води, щоб отак, отак на такий десь рівень замочу орхідейку. Так, встигла швидко повернутися, поки не вимкнулося з паузи відео. Так, водичку я принесла. Зараз я термометром спеціальним поміряю температуру води. Як дитина була малою, то користувалася таким термометром для визначення температури води у ванночці для купання немовляти. І брала навіть на море, і на морі теж визначала. Цікавило просто, як нагрівалася влітку вода в морі, і я вимірювала там температуру. Так, тридцять сім градусів. Ну, може, це трошки гарячкувато, але до сорока градусів допускається температура води. двадцять п'ять тридцять п'ять оптимальна для поливу орхідей. Ну, у мене виходить тридцять вісім. Якщо вам буде видно тут. Ні, мабуть, відсвічує. Відблиск іде тридцять вісім градусів. Так, взяла я оцю спринцовку, або, як кажуть, грушу. І нею почну спочатку доливати воду, тому що незручно з цієї чашки наливати у горщик. Почне вихлюпуватися вода, проливатися на піднос, на скатертину. Тому я краще спробую спочатку з груші. Ось так я по краю горщика. Ой, навіть якщо десь проливається, то нічого страшного, вона стоїть, цей орхідейка на підносику такому, на дечку сріблястому, і вода залишиться в ньому.
Так я поливаю взимку обережно і нові орхідейки по краю горщиків, ті, які знаходяться у покупному горщику, бо я не знаю, чи там є той торфяний стаканчик, щоб він не замочувався зайвий раз. Отак зараз іще з цього боку поприливаємо водички. Під листочками теж по краю горщика все одно поливаю. Е, ну, така вже звичка, як то кажуть. Хоча тут корінці знаходяться досить близько біля основи, біля стовбурця, і тому їх теж треба змочувати. Ну, ось уже не, не, не така повна ця чашка, і тому я буду наливати. Наливаємо, водичка протікає, і так начебто нема-нема, потім раз і вже піднялася ось на такий рівень. І ще зараз долю, десь ось так. Так, з іншого боку можна наливати теж. Так, ще. Ну, оце, мабуть, і досить. Ось отак я не хочу перехиляти. Я думаю, де темний е, зробився колір, вам видно. Зараз я витягну е, з цього горщика і побачите, як водичка стікає. Але я ставлю назад у цю воду і знову вона набирається. Постоїть так у воді орхідейка десь хвилин тридцять, щоб добре напиталася кора і корінці водичкою. Потім я зіллю цю воду з подвійного горщика, теж виллю її і поставлю орхідейку на своє місце, на підвіконечку, де вона отримувала сонячне проміннячко. І все в неї буде добре. Ну, як буду бачити, як розвивається орхідейка, якщо в неї, крім цього листочка, почнуть іще роститись, нарощуватися корінці, я теж вам усе це покажу. Але тут якось у мене так незручно цей листочок росте між З квітоносом і оцією паличкою, мабуть, краще було б його переставити, оцю паличку, щоб листочку було зручніше якось. Ну, думаю, якось буде з часом. Скоро вона вже, мабуть, відцвіте. Хоча, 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 ось тут ось є ще одна маленька квіточка, яку хоче орхідейка розпустити, доростити. Мабуть, це буде остання. І коли вже відсохнуть всі майже квіточки, як цей квітонос зріжу, і тоді листочок ось цей буде рости у нормальному такому стані, як оці інші, вправо і вліво. Ну, все. Всім, всім пока, всім гарних орхідейок. Так. Любіть свої орхідейки, вони будуть радувати вас своєю красою. Всім пока-пока!